Позаду мене один із спальних районів Івано-Франківська. Та робимо кілька кроків, і ми вже у селі Вовчинець на вулиці два тисячоліття від Різдва Христового, мешканці якої звернулися до народного контролю. Свою вулицю люди називають справжнім бездоріжжям, по якому щоденно курсують десятки вантажівок.
сімдесят камазів в день тільки в одну сторону гружені і назад розгружені. Це ви уявіть, порох не встигає сідати на землю.
Така завіса пилюки, кажуть люди, тут майже не спадає. Обурюються, з усіх навколишніх будмайданчиків сміття везуть саме повз їхні оселі.
В хаті неможливо сидіти з закритими вікнами. Відкрити вікна неможливо, тому що е, порох і, і самі розумієте. Ну, взагалі нема можливості тут нормально проживати.
Мама Аня з дітьми на вулиці ані ногою, каже, автівки ганяють тут на шаленій швидкості. Два роки тому машину занесло аж у їхній двір.
Збили паркан, аж на подвір'ї спинилися. Повезло, що дітей на дорозі якраз йшли діти сусідські, то вони залетіли в сусідній паркан, діти тікали з мамою, щоб їх не збила та машина.
Доки такі сміттєві рейси курсуватимуть повз людські вікна та коли тут дочекаються асфальту, активісти народного контролю ідуть з'ясовувати у сільраду. Там голова обіцяє, дорогу вантажівкам на проблемну вулицю заблокує, а асфальт вистелить, як тільки з'являться кошти.
Що нема чим дихати. Дуже багато, по сімдесят, по шістдесят камазів в день проїжджає. Ми хочемо разом з ними почути відповідь, як вирішити це питання.
Ми приступаємо до Різдва Христового в першу чергу, але на в нас немає зараз фінансових можливостей це зробити. Ми ставимо е, кілька блоків на Симоненка, відкриваємо для легкового і все. Тобто це питання може бути вирішено сьогодні вечором.
Команда народного контролю буде контролювати і вимагати від влади припинення руху тяжкого транспорту по вулиці Різдва Христового. І ми будемо слідкувати за тим, щоб ця влада знайшла якнайшвидше кошти для асфальтування цієї проблемної вулиці.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.